Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Віктор Іванов, випускник курсу Python Online, розкаже нам про свій досвід в IT. Віктор, розкажи про себе, де працюєш, чим займаєшся.
Зараз працюю в компанії HUAWEI в сфері інформаційно-телекомунікаційних системах за фаховою спеціальністю фізиком та програмістом.
Розкажи, будь ласка, чому вирішив взагалі перейти в IT, почати вивчати Python, що тебе спонукало до цього?
У мене Python був на першому курсі, і мене спонукало робити на ньому аналіз графіків, бо за фаховою спеціальністю ми спеціалізуємося на графічному аналізу, робимо по ньому висновки.
Віктор, розкажи, будь ласка, що для тебе було найскладнішим під час навчання?
Загальних складнощів таких не було, бо вже був ознайомлений з базовими знаннями Python, але якщо в більш поглибленому, там вже коли почався другий модуль, там Python Web у нас там Machine Learning, то там потрохи вже потрібно було детальніше вивчати
Що тобі допомагало долати труднощі, з якими ти стикався?
ціль і працевлаштування, і заробітна плата, і також свої власні плани, там зробити свій продукт, створити, випустити його на ринок, створити свій бізнес-план та бізнес.
Клас. Супер, це дуже круто спостерігати, що є студенти і більшість студентів, які ставлять цілі, і зрештою ціль – це одна зі складових, чому люди досягають тих чи інших результатів. Віктор, давай поговоримо з тобою про працевлаштування. Скільки часу пройшло після завершення курсу до першого оферу, до першої пропозиції про роботу? Скільки ти там пройшов співбесід, скільки відправив резюме? Розкажи про свій шлях.
Після закінчення курсу зі мною зв'язався менеджер теж з GoIT, і по працевлаштуванню мені сказали, що там є стартап один, вони шукають двох Python-розробників, відповідно, мене порадили. Ну, це був стартап, перша робота, яку ми виконали за півроку, там був розрахований проєкт, ми його виконали. Це була ось перша робота. Після цього, ну, десь 50-100 відгуків на вакансію робив, відгукувався.
Угу. І 50-100 це і на другу роботу ти вже потрапив в HUAWEI, правильно?
Так.
Тобто першу роботу ти знайшов завдяки кар'єрному центру в GoIT, а другу вже самостійно. Все вірно, Віктор?
Так.
Віктор, більшість людей, в принципі, знають про компанію HUAWEI як тільки в плані виготовлення мобільних телефонів. Можливо, щось можеш розказати детальніше, чим саме ти займаєшся, якщо можеш говорити про це.
Можу розказати, що займаємося не тільки там розробкою телефону, також впровадженням якихось інновацій, технологій по енергозбереженню, енергоємкості для мобільних телефонів та інших комп'ютерних девайсів. У мене більше упор йде на моделювання, розробку алгоритмів. Повинен запрограмувати так та змоделювати девайс так, щоб він менше нагрівався. І також, щоб оптимізувати витрати, знизити його вартість.
Розкажи, будь ласка, детальніше про роботу. Ти зараз працюєш в Україні. Це віддалено чи в офісі? Якою мовою спілкуєтеся з колегами? Як це відбувається робочий процес у вас?
Це в офісі. Якщо між колегами, українцями, то відповідно українською, але в нас є китайці, китайці нашої мови не знають, в них виключно англійська, ну або китайська, відповідно, тому з ними тільки іноземною мовою.
Віктор, скажи, будь ласка, які, на твою думку, софт-скіли, чи як іще їх називають м'які навички, потрібно розвивати людям для того, щоб досягати успіху в IT-сфері?
Автономність, критичне мислення, комунікаційність, логіку – це самі чотири необхідні параметри для технарів, я б сказав.
Віктор, досить цікаве питання, яке в новачків стоїть зазвичай, це так скільки ж заробляють ці спеціалісти після завершення курсів? Ми не будемо говорити про всіх, поговоримо про тебе. Підкажи, будь ласка, чи вдалося тобі отримати першу заробітну плату, яку пропонує DOV.UA для спеціаліста?
Так, загалом отримав заробітну плату як мінімум від 1000 доларів та більше. Ну, оскільки не просто програміст, а ще й фізик, то відповідно набагато більше, де заробітна плата.
Я зрозуміла, це в HUAWEI, а саме перша робота?
Сама перша була, ну, оскільки стартап, там була від 600 доларів, скажімо.
Угу, супер.
Там було поменше.
Тобто, по факту, якщо люди навчаються, розвивають свої навички, зрозуміло, там прокачують англійську, що немало важливо для іноземних компаній, то адекватно працевлаштуватися там від 500-600 доларів і вище. Ну, твоя думка.
Так.
Віктор, скажи, будь ласка, з якими такими дивними запитаннями чи складними для себе ти стикнувся під час проходження співбесід?
Запитань складних не було, але коли проходив, наприклад, співбесіду, остання була з китайцем, директором нашим, то була, наприклад, проблема з їх акцентом, бо у них, наприклад, такий акцент не схожий не на американський, не на британський, і буває дуже важко їх зрозуміти англійською мовою. Ось це була єдина проблема.
Але це новий такий досвід для тебе, так, вивчати ще інші акценти, які є англійською мовою. Віктор, ти навчався та працевлаштувався уже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Підкажи, будь ласка, чи Немає проблеми для іноземних компаній в наймі українців? Ну, тобто, чи не вимагають вони там виїзду за кордон, щоб працювати на іноземну компанію, чи щось по типу цього?
Тут 50 на 50. Бувають, вимагають, бувають, якщо вони знаходяться офіс відповідно в Україні, то relocate максимум по містах України може відбуватися. Зазвичай так, вони хочуть, щоб людина була в офісі, щоб вони її бачили, що вона працює, за що вони платять їй зарплату.
Зрозуміло. Ну, все по факту залежить від компанії і від ситуації, в якій перебуває людина.
Ну, якщо, наприклад, у людини там tech skill сеньора, може і вийде на віддалену роботу, але десь вірогідність цього 25%, бо більшість хочуть знову ж, щоб людина була в офісі.
Давай зразу запитання стосовно офісу, оскільки ми перебуваємо в стані війни, наша країна, чи обладнані бомбосховища, чи компанія зі свого боку якось робить те, щоб людина перебувала в безпеці в той час, коли вона працює?
Що в першій роботі, що всі бомбосховища є обладнаними. Ну, оскільки GoIT, то там бомбосховища вони будуть сучасно, технічно обладнані, відповідно. Такі іноземні великі компанії, вони в цьому зацікавлені, і вони будуть ставити безпеку співробітника на перше місце і його здоров'я.
Віктор, і на завершення, що потрібно робити студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в IT-сфері? Як ти вважаєш?
Потрібно завжди шукати інформацію, вміння користуватися інтернетом, особливо Гуглом, це дуже допомагає. Користуватися, відповідно, зараз нейронками, ChatGPT, це в допомогу людині. Раніше був Google номер один, пошук для інформації, зараз вже, відповідно, стали нейронки. Вивчити інформацію спочатку, опрацювати її. Після цього можна сміло вриватися в бій та йти до своєї цілі.
Оскільки ми заговорили про нейронні мережі, як ти вважаєш, чи не замінить штучний інтелект програмістів?
Не замінить. Дуже далеко ми до цього, дуже-дуже. Голоси штучного інтелекту, такі як Аліса, Боб, які зараз роблять в компанії, що в Google, що в інших, це тільки початковий рівень. Нейронка ніколи не зробить сайт, ніколи нейронка не зробить деплой проекта на якоїсь базі архітектури, тобто ніколи нейронка не зможе розвернути проект на докері чи іншій хмарній платформі. Тобто все, що здатна нейронка, це генерувати код. А ось вже його налаштування, зв'язувати його з іншими файлами, з іншою архітектурою, це все одно буде лежати на людині.
Супер, дякую. Я впевнена, що ця твоя думка заспокоїть більшість студентів, випускників, людей, які взагалі думають, переходити чи ні в IT-сферу.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас, де наші випускники діляться своїм досвідом про власний шлях в IT. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Зустрінемося з вами в наступних випусках.